На півдорозі з цукерні в медівню розкотистий грім нічних сміхів і ескізні, уявні чуттєві частини під легкими вечірніми сукнями. Вітер відніс парасольки на схід. До ста рахувати доста, тендітна й смуглява юнко Хуаніто на краденім Роллс-Ройсі приїде, по тебе приїде твій татко. Ушиваються швидко шкільні літа. Розпач скручує в'язи у виразній вилиці. В Юрка перебіжчиця радість лина- линяє у серпні. Любов є зубата і проситься на інший бік вулиці. Закоханість знову голодна, але це не істотне. Місяць відкладає у порослих озерах молочне сім'я. Над нами перисті хмари випраних простирадл та бір- білизни. Сусід-військовик підглядає сусідку знавпроти в бінокль. Пінчер пісяє на праве переднє колесо нового джипоїда. Вулична дітлашня, як завжди, залюбки бавиться в лікаря. За новою вказівкою уряду замість крейди видаватимуть кокаїн. Ось таке. Смачного.
Не видають.
Смачного не видають.
Вказівки уряду у нас, як завжди, не виконуються.
Криза така стала, розумієте? Придумали таке слово. У нас нема. Шизофренія або дотична двох півкуль. Ну, таке мудро, таке позбирав слова докупи, ну, все, гарно. В містеріях темних для світлого інтелекту, низькорослі хвойні тропічні дерева, не названі до сієї пори, баштани різнорідних соковитих наїдків, розпечені ступні чиєїсь присутності, зламнеш віту, кров рине, не стримаєш, розсунеш гардини перед тобою моря з прісними сухожиллями рік. Хижі звірі, звірі тут доброзично граються з дітьми. Немає відтіль автостопів, як і доріг. Я встиг побратися вчора. Але, власне, на кому? Її я споглядаю уперше. Очевидно, що іноземка. Її серце акваріум голодних піраній, шия приватна магістраль в Алабаму, груди, тверді і круті тибетські підйоми, нога, ноги її вершина колоніального мистецтва. Як до цього дійшло, що трійко її небожат ще й від мене? І куди поділось четверте із моїх полум'яних студентських років? У жерлах жартів, правди на виліт. Ще трошки є.
Галя може зараз глибоко дихати, готуватися. Windows працює, Microsoft Office. Перед стартом здавались не ми. У травні ми насівали насіння кульбаби, у листопаді збирали завчасно замерзлих птахів. Від посміхання потріскались губи. Тридцять швів барвними нитками. Моя дівчинка, яку я відбив від бога містечкової мафії, мене не під-, не підводила, ніколи не зрадила, вбивши мене у мені. Я завжди цінував лаконічні стосунки. Колись я, здається, хотів бути кимсь інакшим, і з того нічого не вийшло. Але саме бути я не смів переставати ніколи, бо ти. І я всім дякую за те, що ви є, бо так мені вже вроджено вірити. Мій пес не пускає мене з тобою гуляти у місто, де дощівки по п'яти, на згарище мопедів і крил. Такі сумні вірші. Недобре, недобре.
Тобі ще в порівнянні з моїми веселі.
Може, заспіваємо потім.
Ще не вечір.
Як там росте трава, Грицю? Росте трава?
Колоситься.
Росте Антонич, трава, знаєш.
Колосить. Добре, щось коротеньке, потім далі знову сумненьке. Це називається поліфонія. Ем, творчий такий експеримент я проводив. Цикади наповнюють вуха. Пекарі продають рецепти пляцків. Двірники збирають бонусні пляшки. Залізничники вимріюють страйк. Психолог помирає останній. Лебідь, щука. Ірак. Добре, далі знову. Веселе тільки навпаки. Соло самотності. Ну, мені подобаються ці крісла, знаєш. Вас видно.
Я тут дихати боюся, щоб не впасти.
Я подихаю за тебе. Е, відчувати в своїй осі блискавку. Загострення відчуття стихії. Відпускаємось коренів зеленої кручі у невідповідний для того момент. Її пам'ять нагадує про замах на вірність. І ми перестаємо. А потім наново забуваємось, бо ми самі, і проти нас тільки пам'ять і уламок підгорілого морального правила у тильній кишені заяложених джинсів і терпкуватий запах трави.
Спочатку трішки сполоханий ґвалтом над спокоєм, змішується з нами, не задаючи жодних дурнуватих питань і навіть пристойних не задаючи зі своєї прийнятості солонавого серця. Смайлик на дверях в камеру смертників. Зміщення в понадчасовості, кола розлитої арабіки, колаж болю. Сокира із мислення рубає справжньо, артерії перетискають шию. Ти забуваєш її, ти вроджений змучений, ти небіжчик без відома, ти легенда без героя, окуляри без вуха, театр одного актора. Не піддаєшся полагодженню. Щеня між грудьми бездомної дівчини відкликається на назву твоєї самотності, не шукаючи нічого. В цих залюднених вулицях я заключне слово промови на обгортці цукерки. Я вийдена міллю безодня на фіранці. І все задля того, щоб бути для тебе обрамленням силуету, успішно збитого тобою невдахи.